Вітаю, друзі! Навмисно залишила оці такі страшні екземпляри фіалок, щоб показати вам, як не можна вирощувати фіалки. Ви бачите, які вони, так? От така руки вверх. Чому? Бачите, так? Пасиночки, пасиночки, пасиночки. Ось. І за рахунок цього листя у нас догори. Так? Далі. Цей екземпляр. До речі, я скажу, да, як вони називаються, і покажу, як вони квітнуть. Так, ну, на, на картинках, звісно. І нагадую за мої тіктоки, канали і інстаграми. Підписуємося, лайкаємо, коментуємо. Тут, дивіться, хотіла перевкорінити її, ну, як я завжди це роблю, да? Знімаю голову і саджаю. Дивлюсь, упс, думаю, що з неї не то. От вам, будь ласочка. Стали давати мені от такі пасиночки. Так, це, а це у мене взагалі ось такий екземпляр. Тобто, от так от теж не можна. Тобто, бачите, да? Це знизу, і оці листя отакого догори, ото зібралися, скрючились, покорючились. Бачите, скільки тут пасинків? Раз, великий, от воно ж сюди йде, величезний. Два, три. Це квітонос. І ось тут квітонос мав бути, але він щось, кудись там він, щось з ним не то. Тут треба взагалі отак от розібратися, розковиряти це діло. Так. Ну, ось бачите, та? Що ми можемо, що, ми, ну, що треба робити в таких випадках, да? І обов'язково це треба робити в таких випадках. В таких випадках ми що робимо? Ми прибираємо всі ці пасинки. До речі, оці два екземпляра, оцей сорт, це ен де Шалфей, цей River Mist Calypso. Вони фантазійні. Тобто для нас це знахідка, що є пасинки. Тобто не треба вирощувати мільярд дітей, не треба нічого робити, просто взяти, посадити ці пасинки і виростить з пасинка. Цей теж само. Голову я потім теж перевкоріню. Тут маленький пасиночок, так? Ну, все рівно його треба прибрати. Ось, бачите, так, ми будемо прибирати ці пасинки, як завжди я це роблю. Так, ось. Я поближче поставлю, щоб вам було видно. От, як завжди, мій улюблений скальпель.
Оп, все. Ось у нас є River Mist Calypso. Маленький, але з нього буде толк. Ми посадимо його в тепличку, як завжди, і воно буде рости. А це я буду перевкорінювати, я зніму з нього голову. Як я завжди це роблю, зараз не буду знімати, просто покажу вам, що треба отак от підрізати. Отут, от, да? А, я вам ссылочка буде в, в описі, як це я роблю. Так, і що ще? Ці пасинки так же само, да? Ми беремо обережно. Так. І от так. Сюди підлазимо. Що я ще раз повторюсь, що класно, що це фантазійні сорти, і вони у нас повторюються. Так, це з листом, то, то не страшно, бо я все рівно його буду теж знімати голову з нього. Ось такий малесенький пасиночок у нас є. Так, далі. Тут у нас такий же самий, але його буде, мені здається, а так же само. Так, як завжди, да, підносимо сюди і отак от обережно. До речі, це можна робити і зубочисткою. Раніше, коли в мене не було скальпеля, я робила це зубочисткою. От. Давай, давай, товариш, що ти не хочеш? Друже, давай, вилазь. О. О, все. Це два шалфейчика у нас буде. Все. Це квітонос такий, бачите, що на, на, навіть не прицвів. Так. А там ще є один. Можна залишити голову і буде багато у нас шалфеїв. Ось. Так. З цими ми розібрались, розібралися. Так. Це ен ка Каліпсо. Наташі Казак сорт. Так. Наталочці. Так. Ну, те ж само. Бачите, вон пасинок, да? Те ж само. Беремо і опа. І підковирюємо. Не дуже зручно одною рукою тримати, а другою. Ну, треба, щоб вам показати, як це робиться. Так, а от тут, бачите, тут великий пасинок. І він і сюди зайшов. Ось він який. Так, так, так. О, да. Він от це такий пасинок у нас тут. Все. Я і його приберу. Вот, тут я його звільнила. О, бачите, який гарний. Тут гарні пасиночки. Так. І де ще, ще у нас був один, да? Чи ні? Я не пам'ятаю вже.
Так, ну-ка. А, ну так ось же ж. Ну, це маленькі ще. Ось маленькі. Ну, в общем, все. З цією головою я нічого не буду робити, я його сусіду подарую. Хай грається, він полюбляє такі у мене складні завдання, а я не дуже. Ось, і тоді у нас розеточка буде рівненька, як нам і треба, як ми любимо. Які ми розеточки? От такі ми любимо розеточки, так, щоб вона була рівненька, красивенька, бачите? Це, от, до, до речі, була перевкорінена голова. Це Легалатея. Я її перекоріняла, не пам'ятаю коли. Ну, може, місяця два-три назад тому. Ну, в тому році точно. Що не в цьому. Ось. І бачите, яка розеточка вже наросла в нас. Акуратненько, та? Що які ми ще любимо розеточки рівненькі. Ну, навіть і от такі ми любимо. Навіть отакі. Це Рем Фриволіте. От, до речі, готується на весну. Дуже гарний сорт. Дуже. Готується це фриволіте в мене. Так, ну то буде наступне відео. Ось так, все. Тут все зрозуміло, да? Все просто, ніяких, ніяких нема тут проблем. Тобто ви побачили, коли, ну, складнощів теж нема. Побачили колись якийсь пасинок десь там збоку, знизу, там, я не знаю, там внизу, от, ну, тут, коротше, де, от, допустим, зверху, да, от це то, що ми зняли, знизу, як тут. Або може бути ото між листями, як тут. Тобто треба ці пасинки е, прибирати, щоб у нас були, були гарні е, фіалочки наші. Друзі, все, на цьому ставлю крапку. Гарного цвітіння, гарних розеточок, щоб вони вас росли і радували вас. А нам міра. І все, на все добре, па-па. До нових зустрічей.